Бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Ми зараз знаходимося у закритому полігоні для тренування F P V-дронів з підрозділом, який буде тренуватися саме F P V-дронами. Це у нас протитанковий взвод роти вогневої підтримки дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». То, Чарлі, ви вже знаєте, вже минулого відео представ, хто буде нам розповідати.
Це Братан, командир відділення. Он, э, собственно, летает на них, наносит огневое ураження, що як то кажуть. В них разбирается, он вам все и расскажет, как это все работает, как все устроено.
Позивний братан, правильно?
Братан, позивний.
Ну що, братан, полетіли.
Так точно. Полетіло. Наразі ми починаємо збирати дрон до бойової готовності. Як Б К ми використовуємо наразі тротил. Зараз буде весь процес, як це підключається і так далі. Примотуємо батку до дрона звичайними стяжками. Цих батарей вистачить, я думаю, кілометрів може на десять.
Слабо.
Це не дуже великі батареї. Ну, аналоговим дроном ти далі сильно і не залетиш. Рідко буває, що залітають далі. Так, тепер примотуємо так само бойову частину. Неважливо, тротил це або камуль, або термобар. Принцип не дуже змінюється. Це у нас іде як запобіжник. Він вставляється сюди. І поки він там є, цеп не замкнеться і не буде вибуху. При взльоті він залишається на місці, він прив'язаний до наземки, до зльотки точніше.
Угу. І він видергується, не?
Да, він висмикується сам по собі. Перш ніж підключати батарею, треба кудись сховати детонатор або в землю, або в якусь залізну трубу, для того, щоб якщо, не дай Боже, замкнеться, щоб воно не здетонувало безпосередньо в бойовій частині.
Угу.
Під'єднані окуляри. Вмикаємо окуляри. Окуляри також працюють від звичайної еф пі ві-шної батареї. Вмикаємо пульт.
Welcome to Edge T X. Switch warning.
Перевіряємо, щоб все було добре. Накручуємо на окуляри антенки обов'язково. Це варіант без е, ретранслятора. З, з ретранслятором там складніша процедура. Так, тепер вмикаємо дрон. Вмикаємо дрон. Так, відходимо від нього трохи подалі. Чекаємо, поки він підключиться до пульта. Дрон ми ввімкнули, він не здетонував. Детонатор не здетонував, тобто все у нас добре. Тепер ми під'єднуємо детонатор в бойову частину безпосередньо. Трохи підмотуємо провода, щоб вони нам не заважали. Ну і готові до зльоту.
Ну, у тебя прямо по азимуту.
Кожен оператор налаштовує окуляри під себе. Так. Ну, зліт. А, да, вижу.
Telemetry lost.
Ну і ось, власне, ураження цілі.
Telemetry lost.
Ну і ось, власне, ураження цілі.
Братан, скажи, ти зараз провів бойовий, можна сказати, виліт на звичайному F P V, який по частотам, але ви спеціалізуєтесь саме оптоволокні, так? Ви літаєте?
Так, ми перейшли на оптоволокно. У нас була перша партія дронів. Відлітали ми на них, в принципі, нормально. Ну, мається на увазі, що самі катушки і так далі було якісне, тобто десь сімдесят відсотків успіху.
Ага, скажи, от в чому була проблема, може, щось невдобно було переходити з звичайного F P V на оптоволокно?
Ніяких не було, скажімо так, було тільки краще. Проблем не було, було тільки краще, тому що в тебе постійно стабільне відео, в тебе постійно стабільне управління.
Угу.
І плюс до всього на це потрібно навіть менше людей одночасно.
А скажи, от а яке тебе більше всього роздражає питання про F P V, коли тебе хтось щось питає?
А, мабуть, як далеко летить. <laughs> Це, ну, доволі абстрактне поняття, тому що забагато факторів, особливо якщо ми балакаємо про аналог.
Угу.
Тобто це і реби, і погодні умови, і так далі. Тобто, як, якщо, припустимо, мокрий ліс, це вже стіна для нього. Ти за, за цим лісом нічого не побачиш.
Угу. Який був найнесподіваніший об'єкт, у який ти потрапив дроном?
Найнесподіваніший об'єкт – це я, мабуть, залетів в трубу, але в мене вийшов нерозрив. І я там пролежав десь з півгодини, дивився. Там підар фонариком світив, потім туди димовуху кинули, ми півчаса валялись, наблюдали, поки другої F P V здетонували і нашу.
Угу.
Ну, це був такий самий прикольний випадок. Поки.
А, а ти уявляєш, кого вражаєш, чи краще не знати?
Я про це не замислююсь. В мене є ціль, я її або уразив, або не уразив. Тут зайві емоції не потрібні, тому що так можна і задезморалитись.
Угу. А що було найстрашнішим? Запустити дрон уперше чи натиснути на детонатор?
Та ну, на детонатор ми не натискаємо, по-перше. Він детонує при падінні. Та, мабуть, найстрашніше це його підняти і, в принципі, долетіти, і так, щоб не впасти десь над хлопцями, над своїми. Це найстрашніше. Ну і плюс не спалити точку при зльоті. Оце найстрашніше.
А у тебе є якийсь ритуал перед запуском?
Ні, немає.
Ну, як виглядає ідеальний політ у твоєму розумінні?
За максимально короткий час подолати максимально далеку відстань, ну і, власне, знищити ціль. Не просто пошкодити, а знищити. Ось це ідеал.
Знаю, що у вас дуже багато уражень вже є, тобто у вас така, можна сказати, невеличка кількість була на оптоволокні, і ви уразили дуже багато цілей. Зараз ми подивимося декілька уражень. От можеш прокоментувати декілька, що саме цікаве таке було.
Ну, саме цікаве, сказали знешкодити буханку. Підари вночі заїхали, під'їхали до лісу по дорозі.
Угу.
І по траві явно свіжі сліди, що туди в ліс заходили. Ну, от сказали вкліпати її так, щоб вона не поїхала. Ну, попав в радіатор.
Добре.
Комульом.
Ну, у вас багато вражень, то давайте зараз подивимося декілька уражень підарів. Поїхали. Скажи, а ким ти себе бачиш після завершення війни? Також з пультом чи з сім'єю?
З сім'єю, але десь в ай ті.
А скажи, як ти потрапив, до речі, до З С У?
Чекав повістку.
К- Коли?
У двадцять третьому році.
Прийшла повістка?
Ні, на вулиці видали.
Угу.
Але, ну, я, власне, не ховався, не бігав, просто чекав, поки її дадуть і все.
Угу. І одразу потрапив до дев'яносто третьої?
Ні, ні.
А як?
В дев'яносто третій я півроку, до того був в першій бригаді, потім в сотій. Був з зв'язківцем, а зараз ось противотанкіст.
Добре. Е, ну, дякую, що показав нам, як працювати з д- з дроном Камікадзе. Е, ще ми покажемо трошки пізніше, як вони працюють саме на оптоволокні, бо зараз усе оптоволокно на позиції, і хлопці не можуть зараз показати, тому що усе йде на ураження ворога. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!
Путін хуйло.
Згоден.